З Ольгою Стефанішиною, віце-прем'єр-міністром з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України, маємо можливість поспілкуватися зараз. Пані Ольго, вітання. Отже, злочини російських окупантів під час цієї війни, особливо мерзенними є сексуальне насильство. Чи дуже болючою ця тема є для постраждалих? Ми маємо допомогти кожному, хто цього потребує. Але Україна кричить на весь світ, що маємо допомогти, і європейська, і світова спільнота нам цьому мала б так само допомагати. Як ви вважаєте, чи світ готовий до допомоги Україні?
Очевидно, світ не був готовий до того, що у 21 сторіччі на території Європи почнеться повномасштабна війна, але, звичайно, світ також не був готовий до того, що це будуть ще масові акти терору проти цивільного населення, розуміючи, що незламна не тільки українська армія, а й в першу чергу український народ. І ми сьогодні маємо розуміти, що зґвалтування, злочини сексуального характеру, примус і фізичні знущання над нашими громадянами є не ознакою жорстокості певних російських солдатів, це є ціленаправленим інструментом війни, терору, скажімо так, вписаний в книги військової політики Російської Федерації. І, звичайно, це є в першу чергу воєнні злочини, вони мають бути розслідуваннями і відповідальність має бути понесена. Але так само для того, щоб ця відповідальність мала місце, ми маємо знати про ці злочини, а мало хто з громадян готовий свідчити, готовий розкривати цю інформацію. Тому ми розуміємо, що хоча свідчити готовий не кожен громадянин, допомоги такої потребують всі, і хто були свідками, і хто безпосередньо стали жертвами таких злочинів. Світ вже визнав, що це військовий злочин, і маємо сьогодні допомогу всіх провідних міжнародних фондів, організацій, які в інших країнах боролись з цим явищем, допомагали жертвам, і розгортаємо систему всередині держави.
Пані Ольго, ми маємо доведений злочин, злочинець Зуєв, який гвалтував українців в тій же Бучі, а Путін нагороджує його орденом. І це, як на мене, ляпас для всього цивілізованого світу. Чи готовий світ так само тиснути на Росію і вимагати покарання від злочинців?
Путін є таким самим ґвалтівником і кривдником, як і той солдат, який безпосередньо виконував цей злочинний наказ і здійснював цей злочин. Тому тут різниці немає. Всі злочинці для нас однакові, і всі від Путіна до рядового солдата мають нести відповідальність.
Пані Ольго, війна в Україні, чи стане вона поштовхом, аби світ змінився, аби цивілізований світ зрозумів, що треба міняти щось у глобальній системі безпеки? Чи може Україна стати ось тим провідником, за яким підуть змінювати світ на краще?
Я можу точно сказати, що Україна вже змінила світ, і з початком повномасштабної війни, коли з нами прощались, і війна, так звана операція була розрахована на кілька днів, ми вже змінили світ, довівши, що ми будемо боротись за свою землю, ми не будемо здаватись, незалежно від того, чи є в нас достатньо зброї, чи немає. І весь світ усвідомив, що вони мають стати на захист України, на підтримку України, а себто на підтримку того світу ціннісного без війни, який вибудовувався десятиріччями після Другої світової війни. В першу чергу рішення, які потребують зараз ухвалення, вони мають ухвалюватись за безпосереднього лідерства. Ми сьогодні бачимо, що система ООН, яка була створена і розвивалась тим, щоб упереджувати і не допускати воєнних конфліктів, не була готова до того, що в 21 сторіччі повториться масовий акт агресії, геноциду проти населення в центрі Європи. І Україна сьогодні вчить світ боротися, вчить тому, що для того, щоб жити в мирному світі, в демократичному світі, в світі поваги, треба боротися з зброєю в руках. На жаль, це усвідомлення прийшло з початком повномасштабної війни, але воно стало і результатом важливих рішень, таких як підтримка Україною зброєю, започаткування формату «Рамштайн», безпрецедентний санкційний тиск і визнання Російської Федерації терористом у багатьох країнах світу. Більше того, на сьогодні повномасштабна війна і перемога України, яка вже зараз здобувається на полі бою, стала поштовхом до об'єднання зусиль і африканських країн, і азійських країн, і всього демократичного світу. В нас є різні бачення, не завжди є розуміння, але точно Росія стає ізольованою державою, хоча й найбільшою за територію в світі, але найбільш ізольованою в світі також.
Пані Ольго, дякую вам за розмову. Ольга Стефанішина, віце-прем'єрка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України, була на зв'язку із нами.